Сьогодні ми отримуємо польову баню для помивки особового складу та прання одягу. Це необхідна річ в даний час, тому що солдати мають бути помиті, крім того, нагодовані і чисті. Ми вже отримали це вже третю баню від фонду.
Нещодавно ми були у них в гостях, приїхали не з пустими руками, завезли вантажівки, завезли прально-душові комплекси і побачили такі дуже таємні речі, які я запускав виробництво і бачив ще на параді не бачив, а виставляв на параді 18-го року. Не скажу що, але б'ють ворога вони дуже добре, маючи неймовірну майстерність наших артилеристів.
Є інакші, є старіші, є ще з радянських часів. Використовуємо все, що маємо. Але це чудові бані. Я думаю, що всім вони <laughs> підуть на допомогу і будуть прискорювати нашу перемогу. Як вам пояснити? Якщо людина користувалася чорно-білою Nokia 3310, а тепер айфоном. От приблизно такий варіант. Приблизно такі порівняння, інакше я нічого не можу сказати. Війна війною, а гігієну ніхто не відміняв. Так що дуже дякуємо за такий подарунок.
Він уже обладнаний, вже на буксирі, вже все зроблено. Стоїть воно у нас на потоці. І приємно, що сотні бійців дивізіонів артилерії мають можливість.
І один із них покупав щось в вашій бані.
Нічого собі.
Написано у нас, зараз покажу. Четвертий самоходно-артилерійський дивізіон. Ще гарячу гільзу вам відправив в подарунок. Так що дякуємо.
І я хочу оголосити конкурс. Хто вгадає, від чого ця гільза? Сразу кажу, що 152 і 155 калібри відкидайте. Так я кажу чи ні? А які у вас будуть ще версії, пишіть нам на це відео. Серед переможців буде розіграна дуже крута і цікава штука. Почули?
Нам можна участвувати?
<laughs> Значить, всі збори, які надійдуть, підуть до 47-ї бригади, яка знає від чого. Ну і я, чесно кажучи, знаю від чого. Це дуже потужний, дуже крутий боєприпас. Бити ворога будемо. Коли кожен може робити те, що їм вдається, для нас це пріоритет.